І сьогодні, як ми вже зазначали, у нас в Україні відзначають день однієї такої героїчної професії, а саме День пожежної охорони. І з цієї нагоди ми запросили до студії керівника аварійно-рятувального загону спецпризначення управління ДСНС у Житомирській області Володимира Нечегу. І поговоримо про особливості цієї професії пожежника-рятувальника. Пане Володимир, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаємо вас із професійним святом.
Доброго ранку, студії. Доброго ранку. Дякую.
Так, і хочеться перш за все у вас запитати, а скільки часу ви вже працюєте пожежником?
Значить, 22 роки мій стаж. Розпочав я його якби ще, може, і раніше, тому що в мене батько також працював пожежним у пожежному підрозділі водієм. І з самого дитинства якби я постійно з ним перебував на роботі. От, вже ближче як до завершення школи прийняв рішення, все-таки бачивши на свої власні очі всю цю професію знутрі, так би сказати, я прийняв рішення поступати до навчального закладу пожежної охорони на той час. Закінчив я в Львові в 96-му році і з того періоду якби постійно працюю в Житомирській області, в місті Житомирі по даній професії вже понад 22 роки. Ну, якщо взяти, мій батько попрацював 33, то ми вже, в принципі, з ним якби піввіку захищаємо і рятуємо людей, працюємо якби на благо держави.
Так, працюєте на благо держави, рятуєте людей. Це дійсно так. І хочеться запитати у вас про особливості цієї професії. Ви, напевно, часто стикаєтеся з небезпечними явищами, з вогнем, з ризиком для свого здоров'я та життя, по суті.
Ну, дана професія, вона якби ділиться на декілька, можна так, система. Є напрямок якби запобігання, але якщо вже не вдається запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, тоді приходиться діяти. Тобто діяти в першу чергу для рятування людей, а потім зменшити максимально якби ущерб для людей, запобігти руйнуванню, запобігти якихось більших збитків. Ну, це професія мужніх людей. Чому? Тому що вмить вони виїжджають за сигналами тривоги, не знаючи куди, якби знаючи тільки адресу і знаючи поверхнево, що виникає, чи ДТП, чи пожежа, чи якась повінь, руйнація, вибухи і, ну, якби такі інші якби надзвичайні події. Відповідно, людина, якийсь є трохи стрес під час кожного виїзду, тому що якби психологія людини так визначено, що вона мусить трішки реагувати, але з часом, коли приходить досвід, вже більш якби ти вдосконалюєшся, більш вже притупляється це і вже виконуєш свою роботу якби автоматично, більш вже якби злагоджено, Тобто професійно, тобто з часом приходиться досвід. Тобто, ну і відповідно, якби люди нашої професії, вони ризикують власним життям для того, щоб рятувати життя іншим. І це не лозунг, а це дійсно так, це підтверджується десятками, сотнями виїздів нашого підрозділу, інших підрозділів в нашій області, в Україні, тому що щоденно виїжджають по 1500 виїздів України на рятування, десятки людей щодоби рятується, от, не тільки нашим підрозділом, а іншим підрозділам в області і Україні.
А от ви керівник аварійно-рятувального загону спецпризначення. Це виходить ті люди, які саме, як ви кажете, діють, так?
Так, це якби підрозділ, наш підрозділ молодий, йому 12 років, він був створений на базі загону технічної служби, штат підрозділу 145 чоловік. От, значить, даний підрозділ вже на протязі 12 років виїжджав на ліквідації більше 6 тисяч разів різних подій. Врятовано більше 300 життів. Тобто, якби особовий склад аварійно-рятувального загону в складі 145 чоловік врятував вже понад 300 життів. Це якби живий механізм, якби система, це чудовий колектив, це мужні люди, це молодий, здоровий якби, ну, підрозділ, який діє не тільки на території міста Житомира, Житомирської області, а й за межі України, тому що в нашому складі є група піротехнічних робіт, які приймала участь в ліквідації надзвичайних ситуацій на складах боєприпасів в інших областях України. Є у нас хімічні підрозділи, які виїжджають на хімічні події. Є ось у нас пожежний рятувальний підрозділ, який виїжджає на ліквідацію пожежі в інші області. Ми їздили в Київську область на нафтобазу БРСМ гасити, також були в Чорнобильську зону, їздили в наші північні райони на гасіння пожеж торфів, лісів. От. Їздили на паводки в Чернівецьку область, Закарпатську область. Тобто, якби підрозділ за свою якби, ці 12 років багато якби, ну, врятував людей, це саме головне. Багато виїжджаємо на ДТП, тобто зараз якби швидкісні траси, автомобілі розвиваються, більш прогресують, якби, ну, чим більше автомобілів, тим більше ДТП. Тобто кожним роком кількість ДТП збільшується, наслідки їхні важкі, ви самі знаєте. У нас були надзвичайні події, зв'язані де 11 трупів під час ДТП. Тобто це, ну, як...
Це одні такі з таких наймасштабніших, так?
Це останнє, да, і наймасштабніша була надзвичайна ситуація у нас в минулому році.
А от якими якостями має володіти ось цей спецпризначенець-рятувальник, по суті? Є якісь фізичні, можливо, або моральні, психологічні, в свою чергу?
Ну, не можна визначити, що якби пожежний рятувальник, він повинен якісь одної якості. У нього повинно бути в куці, якби в системі всі якості. Він повинен бути і чуйною людиною, він повинен бути якби фізично добре розвинутий. В нього повинна бути психіка, в першу чергу, якби більш стримана. Чому? Тому що йому інколи приходиться бачити дуже якби на Страшні речі ну, під час там виїзду на ДТП, на пожежі. І плюс ця людина, вона якби повинна бути комунікабельною, тобто як чувство колектива, плече товариша, тобто бути надійним другом, тому що поодиночку в нашій системі просто ніхто не працює, у нас якби колектив, тобто система, робота колективна. Тобто, да, це, можна сказати, командна робота приносить результат і відповідно діють всі злагоджено.
Командна така робота. Чи бувають такі випадки, виклики, наприклад, фальшиві виклики? От, наприклад, хтось балується, чи хтось от просто ось не має чим зайнятися і викликають, і таким чином взагалі порушують цю командну роботу і вибивають з такої колії всю команду.
На жаль, випадки у нас є хибні, якби зараз у нас вже якби не у всіх знаходиться мобільний зв'язок. Раніше було їх трішки менше, тому що не було мобільного зв'язку. Зараз мобільний зв'язок розвинутий, тим більше зробити дзвінок на 101 – це безкоштовно з любого телефону. Відповідно, людина, якщо має якісь психологічні вади або якісь там розлади, або якісь, вона, ну, діє, буває неадекватно, а деякі з якогось такого побуждення хочуть подивитися, як будуть діяти, хочуть подивитися, як підрозділ приїде. Ну, тобто на сьогоднішній день дуже багато хибних викликів, якби ми з ними в деякій мірі боремось, ми їх фіксуємо, потім подаємо якби до операторів з проханням якось по можливості їх тимчасово призупинити їхню дію в телефоні або іншими методами передаємо в нас поліцію, якщо якісь там є вже такі критичні дії. Ну, да, на жаль, є багато викликів. Да, дійсно, вони якби трошки розшатують, тому що якби постійно виїжджаємо і людина знаходиться в стресі.
Втрачаєте час, можливо, не їдете туди, куди потрібно, перш за все.
Час втрачається, так. Да, або інші якісь ми, може, питання в цей час займалися якимось там обслуговуванням техніки, або десь якимось там обслуговування нашого підрозділу, і приходиться відволікатись на дані питання.
Чи працюєте ви з молодшим поколінням? Чи проводите інструктажі в школі для учнів загальноосвітніх шкіл з метою запобігання пожежним ситуаціям в області, в країні?
Так, у нас робота це проводиться постійно. Наші, як кажуть, двері нашого підрозділу завжди відкриті. Вони відкриті як і в переносному, так і в прямому смислі, тому що у нас майже щодня приходять екскурсії з усіх шкіл міста Житомира, тому що ну, ми також приходимо в визначені там часи, ми домовляємося з директорами шкіл, садочків, ми виїжджаємо на автомобілях, показуємо їх обладнання, вчимо їх елементарних правил пожежної техногенної безпеки, але і завжди раді, коли до нас приходять гості, діточки, ми їм завжди показуємо нашу техніку, тому що ми всю не можемо техніку показати, приїхавши до них в школу, не можемо їм це все донести.
Тобто не ви приходите, а до вас можна також прийти на екскурсію.
Особливо дуже подобається меншому поколінню і вже старшим, 10-класним, 11-класним, вони вже приходять, їм вже цікаво, що це за професія рятувальника, пожежного, якби з цікавістю розглядають наше обладнання, запитують багато.
Завжди у нас от вихідні і будні, завжди людно. Так що можемо вас запрошуємо, приходьте також до нас. Дещо вам цікавого покажемо, да, побачите реально, а не якби так на картинці.
Відгукнемося на пропозицію, я думаю. Скажіть, будь ласка, чи забезпечені на сьогодні пожежники відповідною технікою, спорядженням для того, аби працювати?
Я б хотів би сказати так, що я дуже вдячний керівництву за порозуміння з органом місцевого самоврядування, тому що ми дійсно не на 100% забезпечені на даний момент. Ви самі розумієте, зараз економічний стан в державі. Але завдяки тим, що наші керівники на місцях працюють з органами місцевого самоврядування, з територіальними громадами, з районними адміністраціями, з облдержадміністрацією, з мерами, вони звертаються за допомогою і йдуть якби громади нам на допомогу, вони нам надають для зміцнення нашої боєготовності, закупляють пожежно-технічне обладнання, вони нам придають підрозділі і тим самим доповнюючи основну цю, якби, наш підрозділ, і він більш зміцнюється, стає більш боєздатним. І я б хотів би дуже подякувати всім керівникам, всім рівням за тісну співпрацю. І це дуже вагомий внесок, він дуже, ну, якби відчувається, так як я керівник. Це, ну, дякую за підтримку.
Так, скільки на сьогодні, якщо у вас є така інформація, в Житомирі працює пожежників і наскільки штат укомплектований, чи, можливо, ще можуть приєднуватися, вчитися, аби також потім уже брати участь в подоланні пожеж і так далі?
На території міста Житомира розташовано 5 основних підрозділів, один із підрозділів аварійно-рятувальний загін, ну і 4 державних пожежно-рятувальних частини. Десь в середньому у нас виходить до 200 чоловік, ну, кількість в місті Житомирі. Якби щодня перебуває на бойовому чергуванні до 10 автомобілів в самому місті Житомирі. В області у нас 42 підрозділи. Також це немала кількість, тому що по площаді наша область, ну, одна із як би сказати, більших в Україні. Пожеж у нас от декілька днів от поспіль ми боремося з пожежами в екосистемах, тобто в основному трапляються пожежі навколо міста Житомира і в інших якби, районах області. От у нас був рекорд пожеж, який це, так би сказати, негативний рекорд, 100 пожеж за добу. Тобто це значна кількість, це значить, кожен підрозділ виїжджав декілька разів, а може і десятки разів. Працювали і резервні відділення, працювали якби люди, які визвані були з дому для того, щоб боротися з полум'ям, стихією, тому що у нас весна суха, в цьому році велика кількість якби Опадів не було, плюс сильний вітер, ви самі бачите, буревії приносять шкоду, як і дерева падають, так і от загорання сухої траву, яке потім переростає в лісові пожежі, яка переростає потім в торфяні пожежі, які потім переростають в пожежі в житловому секторі, які горять потім і господарчі будівлі. Є випадки, що хати, навіть є декілька випадків у нас, що гинуть люди в результаті цього. Так що от, це якби весна така насищена у нас по пожежам. У нас на території області більше 1500 пожеж вже на даний час, ну, за, ну, так сказати, за неповних 4 місяці цього року.
Так, ну що ж, дякуємо вам за інформацію. Хочеться ще раз вас привітати із сьогоднішнім днем, з Днем пожежної охорони, з вашим професійним святом. Ну і я нагадаю, ми спілкувалися про особливості професії пожежника із керівником аварійно-рятувального загону з призначення управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Житомирській області Володимиром Нечегою. Ну а